Міжнародний протокол із документування та розслідування сексуального насильства в конфлікті – це комплекс керівних вказівок, які визначають кращу практику документування чи розслідування сексуального насильства як воєнного злочину, злочину проти людяності, акт геноциду або інших тяжких порушень міжнародного кримінального права, міжнародного права прав людини або гуманітарного права. Для цілей цього протоколу такі злочини та порушення міжнародного права називають сексуальним насильством, пов'язаним із конфліктом С Н П К. Протокол є практичним документом. Його основне призначення – сприяти відповідальності за С Н П К, і задля цієї мети у ньому викладено основні принципи документування та розслідування сексуального насильства у такому контексті. Від розуміння наслідків С Н П К та різних форм відповідальності, яких можна вимагати, до викладення методик інтерв'ювання свідків та збору й аналізу інформації, яка може мати велике значення для цієї діяльності щодо притягнення до відповідальності. Протокол не є юридично обов'язковим і не є обов'язковим для використання на державному рівні. Насправді він може застосовуватися як інструмент підтримки діяльності національного та міжнародного правосуддя та спеціалістів практики в області прав людини для ефективного та спрямованого на захист документування С Н П К. Незалежно від мети документування, сам процес необхідно здійснювати з дотриманням стандартів, викладених в цьому протоколі, та прагненням зібрати вірогідну, актуальну та надійну інформацію про С Н П К в такий спосіб, який розширює права та можливості потерпілих осіб та зміцнює весь механізм процесів притягнення до відповідальності. Хто може використовувати міжнародний протокол? Наприклад, неурядові організації та організації громадянського суспільства, міжнародні органи, національні органи влади, поліцейські, слідчі та прокурори, які розслідують випадки С Н П К, прокурори та адвокати, які формують свою правову стратегію та аргументи, спрямовані на переслідування сексуальних злочинів як міжнародних, судді, які виносять судові рішення в справах С Н П К, інші фахівці, наприклад, лікарі-консультанти, які надають допомогу жертвам сексуального насильства, які прагнуть краще зрозуміти комплексний контекст та вплив актів сексуального насильства, і яким чином їх робота може бути актуальною для процесу притягнення до відповідальності. Фахівці з надзвичайної допомоги та захисту з питань гендерно зумовленого насильства, які шукають інформацію про різні механізми відповідальності щодо жертв.